Доброго дня усім! Сьогодні хотів би вам показати, як змінювати мережевий ідентифікатор на PS5. Заходимо в налаштування, облікові записи, обліковий запис, профіль, мережевий ідентифікатор. Тут натискаєте «Приймаю», «Продовжити». І тут вам треба підтвердити обліковий запис чи через відсканування QR-коду за допомогою мобільного пристрою, чи введення вручну свого паролю від аккаунту PS. Після цього вас перекине на нову сторінку, де ви вже зможете змінити цей мережевий ідентифікатор. Єдине, що хотів би додати, що коли ви будете це робити вперше, це буде безкоштовно. А коли вже захочете змінити вдруге чи втретє, вам треба буде сплатити вже гроші. На момент запису цього відео це десь приблизно 250-270 гривень, десь так. Ось це, в принципі, все, що хотів додати. Дякую всім. До нових зустрічей.